На Закарпаття повертаються уроки футболу. Перші з них у цьому році приурочили Всеукраїнському дню футболу та провели в Ужгороді на Радванці в ліцеї №7. Локацію обрали не випадково.
Для мене честь проводити перший урок у цьому році на території частини міста Ужгород, де, в принципі, зародився футбол. Це Радванка. Всі ми знаємо, що це одна з найстаріших, найспортивніших частин міста Ужгорода, і тому символічно, що ми проводимо перший урок в цьому році на території сьомої школи.
Захід відкрили з участю керівництва навчального закладу та футбольної влади міста й області. Учням ліцею було подаровано футбольні м'ячі та інший ігровий інвентар, а також м'яч з автографами гравців ФК «Ужгород».
Попередньо ми провели таку трошки опитувальну роботу, опитування, погодили це все з батьками, але наші дітки, вони звиклі до таких заходів, тому що в нас у школі діє і гурток з футболу, вони на уроках фізичної культури грають в футбол, тобто їм до цього не звикати. Дітки вміють діяти, працювати в команді, їх згуртовує, в принципі, нема різниці, до якої вони національності, адже в нас у школі навчаються діти і ромської народності, і вони між собою товаришують, зокрема, граючи в футбол, це виходить у них навіть краще.
Організатори не ставлять за мету в буквальному сенсі всіх дітей навчити гри мільйонів. Захід більше спрямований на те, щоб засобами футболу прищепити дітям любов до гри, рухової активності, почуття командного духу та відповідальності за результат. Це проєкт Української асоціації футболу, що проходить у багатьох областях України. Його основною метою є психосоціальна підтримка дітей та всіх постраждалих у війні за допомогою футболу.
Дуже серйозний захід, який проводиться в навчальних закладах з дітьми, які не обов'язково повинні грати в футбол. Ми їх вчимо азів футболу. Це і дівчата, і хлопчики. Вікова група 9-13 років. І вони це проходять в різних регіонах Закарпатської області.
Після веселої розминки хлопці та дівчата займались у 5 локаціях, пов'язаних із футболом, мінною безпекою, першою домедичною допомогою та психологічними компонентами проєкту. Секція «Відкриті уроки футболу», де навчатимуть дітей футбольним азам, діятиме упродовж року на базі саме Ужгородського ліцею №7. Дітям гра дуже подобається.
Мені подобається він, тому що можна грати з друзями, з подругами.
і дуже круто провести час. У мене була мрія стати відомою футболісткою і потрапити до книги рекордів Гіннесу.
Я пам'ятаю той день, коли я перший раз прийшов на це поле, та моїм тренером був Іван Іванович. Він зробив усе, щоб я полюбив футбол та хотів ним займатися.
На завершення кожен учасник отримав подарунки від благодійної організації «Благодійний фонд підтримки спортсменів та футболістів Академія футболу Карпатія» та дипломи учасника проєкту.